Кожну осінь одна та сама херня. 5000 фотографій, листочки, гори, всякі закатики. Я не знаю, на що я це фоткаю. Ще такого в мене ні разу не було, що ти такий зимою або весною: «А ну подивлюся, що там було восени». І давай дивитися на ці всі листочки, дерева, ось цю всю оранжеву красоту. Блін, на що я це фоткаю? Непонятно. Не знаю, у вас теж така херня? І воно потім назбирається серія за 20 років. 20 років осені. Кожна осінь по 2000 фотографій, 1000 відео. І потім ти такий на старості лет сідаєш в крісло-качалочку, накриваєш ножки пледиком, чайчик шипшини і давай передивлятися ці всі фоточки і відео. Як тоді восени було красно. Чи може, знаєте, як до бабки приходиш на Різдво і в кінці гостини, коли вже всі поїли голубці, кісто, уперекавіль, бабка несе тот старий кульок із фотографіями. І ти такий: «О, да, щас буде то кіно». Там та стопочка фотографій, ти кожну помниш вже наизусть, ви їх передивляєтесь. І так, я коли буду старий, да, приношу таку переноску, жорсткий диск. І там мої внуки такі дивляться і кажуть: «Блядь, щас дідо буде показувати 27 тисяч фотографій осені, яку він так любив». Бля.